Лікар Всезнай. Колись давно жив на світі один бідний селянин, і прозивали його Рак. Якось він запряг пару волів, одвіз до міста хуру дров і продав одному лікареві за два таляри. Скинув дрова на подвір'ї і зайшов до світлиці по гроші. А лікар якраз сидить, обідає. Селянин побачив, як він смачно їсть та солодко п'є, і йому самому закортіло стати лікарем. Отож постояв він трохи та й питає, чи не можна б і йому лікарем зробитися? Чом ні, відказав лікар, це не таке хитре діло. А що ж для цього потрібно? Спитав селянин. Насамперед купи букваря, що в ньому намальовано півника. Тоді продай воза з волами і на ті гроші купи лікарське вбрання і все, що належить мати для лікарювання. А наостанку замов собі вивіску, щоб написали там «Я лікар всезнай» і прибий її на воротях. Селянин зробив усе так, як порадив йому лікар, і почав лікарювати. І трапилось так, що в одного багатого вельможного пана вкрали гроші. Йому сказали, що в такому й такому селі живе лікар Всезнай. То він, певне, і про вкрадені гроші знає, де вони. Наказав пан запрягати коні. Приїхав просто до селянина й питає, чи це він лікар Всезнай. Селянин відповів, що це він і є. Пан сказав йому, щоб ішов за ним і знайшов украдені гроші. Гаразд, пане, відповів той, але нехай зі мною їде й моя жінка Грета. Панові байдуже, хай їде й жінка. Посадив обох у карету і поїхали. А як приїхали до пана, то там на них чекав уже накритий стіл. І пан запросив лікаря пообідати разом. Гаразд, сказав селянин, але жінка моя також нехай сідає. І вони сіли їсти. Коли перший слуга вніс смачну страву, селянин штовхнув жінку під бік і сказав: «Грето, це перший». Він хотів сказати, що це перший приніс їжу, а слуга подумав, що лікар хотів сказати «це перший злодій». Воно й справді було так. Отож слуга страшенно злякався і сказав своїм приятелям, із якими разом украв гроші: «Лікар усе знає. Кепська справа. Він сказав, що я був перший». Другий зовсім не хотів нести їжу, але мусив. Щойно він увійшов із таріллю, селянин знову штовх свою жінку і каже: «Грето, це вже другий».
І цей слуга неабияк злякався та хутчій вийшов з кімнати. І з третім вийшло те саме. Селянин знову сказав: «Грето, це третій». Четвертий уніс накриту покришкою миску. Пан тоді обернувся до лікаря й мовить: «Ану, покажи тепер своє мистецтво і вгадай, що лежить в цій мисці». Звідки же сердешному було знати, що в тій накритій мисці? Він подивився на миску і скрушно вигукнув: «Ох, бідний раче, попався нарешті!» А в мисці якраз і справді були раки. Пан скрикнув у подиві: «Ти ба, та він же знає все! І де мої гроші також знає!» Слугу взяв великий страх. Він моргнув лікареві, мовляв, вийди на хвилинку. І коли той вийшов, усі четверо слуг призналися йому, що це вони вкрали гроші, і пообіцяли показати, де вони сховані, а його добре винагородять, тільки хай їх не виказує, бо вони тоді пропащі. І вони справді повели його туди, де були сховані гроші. Лікар радісінький повернувся до пана, сів за стіл і сказав: «Пане, тепер я хочу попитатися в своєї книги, де саме заховано гроші». Тим часом п'ятий слуга заліз у піч, щоб підслухати, чи справді лікар ще щось знає. А той сів собі, гортає буквар, шукаючи півника, і ніяк не може його знайти. Нарешті каже: «Чого ще й ти ховаєшся? Все одно вилізеш». А слуга в печі подумав, що це про нього. З переляку вискочив і кричить: «Він знає все!» Ну, тоді лікар показав панові, де його гроші, але не сказав, хто їх украв. Отримав і від пана, і від злодіїв чималу винагороду і прославився на весь край.